Доброго дня, я Ірина, і я веду блог про село на Волині, де ми своєю родиною вирощуємо різні культури – малинку, ожину, полуницю, черешні, фундуки. Показую, як ми відпочиваємо з сім'єю, ходимо до лісу, на рибалку, як ми проводимо прості сільські будні, працюємо на землі, трудимося, про наші успіхи та невдачі. Про те, як ми збираємо наші урожаї, як ми їх обробляємо від хвороб та шкідників, як ми трудимося в нашому садові, на наших фундуках. І будемо дуже вдячні вам за вашу підписку.